Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні в цьому відео я вам розкажу найважливішу інформацію, яку би ви мали знати про оновлення 0.23.0 в Standoff 2. Але перед цим не забудьте протиснути вподобайку, підписатися на канал та протиснути дзвіночок, тому що на 25 тисяч підписників я буду розігрувати 200 голди. Ну а ми погнали! І так, найголовніше питання. Оновлення 0.23.0 буде 6 Years або 5 сезон. Я знаю, що останнім часом розробники та ком'юніті станку святкували день народження 4 years, 5 years, 2 years і так далі. Але прикол в тому, що цього року нам нічого абсолютно не сказали про 6 years. Говорять лише про п'ятий сезон, про п'ятий сезон та знову про п'ятий сезон. Це перше. Друге, ви ж пам'ятаєте, що в нас була акція, що купи 3 Scorpion кейса за ціною двох. Так ось, вона якось занадто швидко почалася, хоча там було чітко сказано в цьому голосуванні, що в новому сезоні видалять кейс. А третє те, що Union Community з нами поділилися однією інформацією. В коді сайту для доната з'явилася інформація про можливу кількість рівнів у наступному пропуску. На даний момент максимальна кількість рівнів дорівнює 75. Скільки всього таких доріжок буде, невідомо. Тобто майбутній Battle Pass буде мати 75 рівнів, і це означає, що 0.23.0 це 100% не буде шестиріччя Standoff 2. Тому що я точно пам'ятаю, що на ювілей станку таких довгих Battle Passів не було. Всі ми прекрасно знаємо, що в третьому сезоні Dragon Rise була японська стилістика, в четвертому на теперішній час грецька. Але в п'ятому буде яка? Щоб побачити майбутнє, потрібно зазирнути в минуле. Нам потрібно подивитися один момент в трейлері Hot Winter Party. І там на стіні наклеєна марка, яка дуже сильно виглядає як наша карта провінція. А як ми всі знаємо, то провінція знаходиться в Італії, доказами являється стилістика та мова карти. Тому я думаю, що п'ятий сезон нас зустріне саме в цій стилістиці. Мамма мія, йо-майо. Недавно Union Community виклали пост, де в коді гри були знайдені двійні берети. Я дуже здивувався і зараз скажу чому. Тому що розробники 5 років тому викладали пост, де вони збираються додати ті ж самі двійні берети. І це круто, я гадаю. За цей час в стендофі побували дві двійні зброї. І це тичкові ножі та сніжні бластери, які були в новорічній події New Year Madness 2020. Тому в принципі з розробленням двійної зброї не мало би бути проблем. Всі, хто грали в CSGO, знають, що в цій грі є коктейль Молотов, який би дуже хотіли побачити в нашій грі. Зараз я чую, що кожен другий стендофер говорить про те, що в 0.23.0 додадуть коктейль Молотов. Але в мене є до цього сумніви. І річ не в тому, що стендоф написаний на ігровому рушії Unity. Річ в оптимізації. Ось уявіть, ви дивитеся YouTube і бачите, що вау, стендоф класна ігра, але у вас слабий телефон.
І ви навіть радуєтеся, що навіть на слабому телефоні, якому 5 років, можете грати в 40 FPS. Молотов — це вогняна граната, при вибуху якого появляється полум'я, тим самим воно вам нагріває процесор. Тому я думаю, що якщо додадуть молотов, то дуже багато гравців покине Стендофф. Тому що у їхніх старих пристроїв не буде настільки потужний процесор, щоб витримати вогонь. Одного разу навіть розробники нам сказали, що коли вони робили димову гранату, то це було дуже важко. Якщо це погано обробити, то не буде хороша оптимізація. Та й не тільки димова граната, навіть вода, яка знаходиться в басейнах на карті Бріз, було дуже важко обробити. Тому одна погана обробочка і старий телефон. Оскільки в нас буде італійська тематика, то скоріш за все в ній буде італійський ніж, який називається стилет. Дякую, Мамонт. Вихід оновлення. Це основа усіх основ. Запам'ятайте раз і назавжди. Спершу має вийти трейлер, і тільки потім через 2-3 тижні виходить оновлення. Але зараз всі думають, так як шостої річниці стендоффу не буде, то саме тоді вийде п'ятий сезон. Та й тим більше в одного розробника вже є вкладка п'ятого сезону. Це означає, що оновлення вже не за горами. Але все одно щось може статися і п'ятий сезон може затриматися. Ну а я вам гарно дякую за перегляд цього відео, і тому дивіться інші відео, які є на каналі, і до зустрічі!